Сьогодні у випуску «Час пік. Хрест героя». На Закарпатті сім'ям полеглих захисників сто двадцять восьмої бригади вручили ордени.
Родини, які понесли втрату на війні, розв'язаної Росією, з Мукачівського району. Сьогодні ми започаткували цю традицію, і родини було нагороджено орденом Хрест Героя.
В останню дорогу мукачівці попрощалися із полеглим воїном Олександром Паньковичем.
Нехай по молитвах Церкви Христової Господь дарує йому Царство Небесне, рідних і близьких, дітей, батьків укріпить у цьому непоправному горі.
Візит на Закарпаття. Деталі приїзду до області парламентського держсекретаря Угорщини.
Що стосується підтримки в будівництві і створенні реабілітаційного центру в місті Ужгороді, ми обговорили питання фінансування. Угорщина готова взяти один із поверхів.
У Закарпатській бригаді офіційно підтвердили удар Росії по українських військовослужбовцях в одному з прифронтових сіл Запорізької області під час шикування. Як ідеться у повідомленні, під час удару ракетою «Іскандер-М» загинули дев'ятнадцять кращих бійців. Нагадаємо, трагедія трапилася третього листопада. Внаслідок удару загинули військовослужбовці. Також поранення різного ступеня важкості отримали місцеві жителі. У бригаді просять не поширювати неперевірену інформацію і дочекатись результатів розслідування. Штурмовики обіцяють помститись у стократному обсязі за вбитих військових.
Сьогодні було нагороджено п'ятдесят родин військовослужбовців, героїв сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади Мукачівського району. Родини, які понесли втрату на війні, розв'язаної Росією, з Мукачівського району. Сьогодні ми започаткували цю традицію, і родини було нагороджено орденом Хрест Героя, відзнакою, яка була ще започаткована в минулому столітті. Її ще називали Хрестом Петлюри. Цю традицію ми продовжуємо від наших побратимів з двадцять четвертої Королівської бригади і громадської організації «Ми українці».
Орден Хрест Героя запровадили, щоб вшанувати пам'ять і подвиг загиблих у війні з Росією побратимів. З метою збереження національної пам'яті дані про кожного нагородженого військовослужбовця записують в книгу пам'яті.
Ми не просто пам'ятаємо, але ми віримо, що вони живі, хоч і в небі зараз, і вони нам допомагають. І всі ті, що відійшли, захищаючи, захищаючи нашу державу, вони не вбивали, вони захищали, ставали в оборону, вони відбивали.
Родини полеглих воїнів посмертно нагородили за проявлену мужність, героїзм та незламність духу.
Мій чоловік став на захист ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Він кадровий військовий, кадровий офіцер. Це його покликання, це його звання – захищати Україну. І дві тисячі чотирнадцятого року він захищав нашу Україну на Луганському напрямку.
І до дві тисячі двадцять другого року, до вторгнення повномасштабного. Сталося це шостого березня двадцять другого року. Він загинув на Запорізькому напрямку, захищаючи Запорізький край. Дуже добре, що пам'ятають наших хлопців, наших героїв. Я не можу сказати, що відчуваю якусь радість, тому що це, це ще більше ятрить душу, ятрить наші рани, які і так не, не гояться.
Він пішов перші дні, двадцять шостого лютого. Він все життя був, стояв на правді, був вірним, завжди служив народу і загинув патріотично, правда, достойно. Він хотів захищати, хотів, хотів бути там. Він казав, що це, він, він знає, що це його місце бути. Загинув чотирнадцятого червня в цьому році.
Він пішов добровольцем сьомого березня, тобто це який сьомий чи восьмий день війни, пішов добровольцем, служив в сто двадцять восьмій бригаді артилеристом. Загинув він двадцять п'ятого травня двадцять третього року, тобто чотирнадцять місяців він пробув на війні. Загинув, міна розірвалася прямо в окопі, де він знаходився. Його посікло всього цими осколками міни, загинув. Смертельний осколок зайшов прямо в голову. Ви ж розумієте, що ніяка не відзнака, ніякі гроші мені його не замінять, ну, а це буде, знаєте, ну, вшанування його пам'яті.
До проведення знакової події долучилися представники органів державної влади та місцевого самоврядування. Як зазначили присутні, завдяки подвигам наших захисників Закарпаття назавжди закарбоване в історії України як край найкращих героїв. Тож область всіляко підтримує родини бійців, які віддали за свободу найдорожче – життя.
Коли стається ця трагедія, то перше, що ми чим допомагаємо, це є одноразова матеріальна допомога сто тисяч гривень від обласної ради. Крім цього, кожен обласний депутат є в комунікації, місцевий депутат з родинами загиблих, і вони вже особисто, враховуючи там свої можливості, допомагають. Також передбачено фінансування для діток, яких ми сприяємо і, і даємо можливість виїхати за кордон, відпочити разом з мамою чи бабусею, з родичами. Крім цього, є фінансування щодо надання планшетів і інших там гаджетів для навчання, допомога медичними препаратами, в тому числі працюють відповідний центр в саме адміністрації. І це з кожним днем ми розширюємо можливості, працюємо над комунікацією з родинами, тому що, на жаль, є там велика кількість у нас родин, в яких загинули близькі родичі на, на війні.
На завершення заходу всі учасники поклали квіти до меморіалу полеглим воїнам. Опісля діти героїв підписали прапор України, який запустили в небо.
Слава Україні!
Все, відпускаємо.
Ужгород сьогодні віддав шану загиблому захиснику сорокадворічному солдату Андрію Маричу. Воїн військової частини А сімдесят тринадцять загинув двадцять шостого жовтня цього року, захищаючи Україну. На набережній Незалежності відбувся чин похорону, на який прийшли ужгородці, рідні та близькі захисника. Від головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності та жертовне служіння в лавах Зе Се У. Вічна та світла пам'ять воїну.
Мукачево вкотре в скорботі. Сьогодні у кафедральному соборі Різдва Божої Матері відбувся чин похорону та прощання з полеглим героєм Олександром Паньковичем. Панькович Олександр народився шостого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Був військовослужбовцем військової частини А сорок шість сорок. Молодший сержант загинув тридцятого жовтня двадцять третього року, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога.
Сьогодні на сумній ноті в місті з духовенством ми молилися про те, щоб Господь дарував Царство Небесне новопреставленому воїну Олександру. Сьогодні біля домовини стоїть жінка, діти. Сьогодні біля домовини стоять рідні батьки, батьки дружини, рідні і близькі люди, які сьогодні прийшли провести страшними словами сьогодні озвучу послідню путь. Де більше вони його не побачать, більше з ним не поспілкуються, тому що він переходить із временного життя у життя вічне.
В останню дорогу героя проводжали сім'я, друзі, колеги, побратими та небайдужі мукачівці. Поховали Олександра на Алеї Слави Центрального кладовища. У захисника залишилися дружина та діти. Щирі співчуття рідним та близьким полеглого, вічна пам'ять і шана герою.
Поліція Іршави затримала закарпатця, який до смерті побив сімдесятичотирирічного місцевого жителя. тридцятитрирічний житель села Бронька Хустського району виявив тіло чоловіка без ознак життя та звернувся до поліції. Правоохоронці за гарячими слідами затримали сорокашестирічного жителя сусіднього села Кушниця, який під час сварки наніс потерпілому смертельний удар в область голови. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі.
Господарі розклали вогонь у котлі та полягали спати. Прокинулися вже посеред ночі у вогні. Нищівна пожежа трапилася в селі Холмець Ужгородського району.
Того вечора господарі розклали вогонь у твердопаливному котлі та полягали спати. Вночі людей розбудив тріскіт, це палало котельне приміщення та дах оселі. На місце за викликом господарів виїхали рятувальники третьої, також п'ятої державних пожежно-рятувальних частин. Вони локалізували загорання о другій годині дві хвилини на площі сорок квадратних метрів та згодом ліквідували його. Завдяки оперативній роботі рятувальників вогонь не поширився на гараж з автомобілів, який був розташований поруч. Однак полум'я все ж таки знищило пошкодити котельне приміщення, горище будинку та покрівлю. Знищено твердопаливний котел, речі домашнього вжитку, а також дрова. Що стало причиною пожежі, встановлюють правоохоронні органи, постраждалих немає.
З робочим візитом на Закарпаття прибув заступник міністра зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини, парламентський державний секретар Левенте Модьор. У стінах Закарпатської О В А відбулася зустріч керівництва області із іноземним колегою.
Ми обговорювали багато спільних проєктів, у нас було багато спільної роботи і була робота, яку ми вже виконали.
Amikor számba vesszük az eddigi eredményeket, hogy Magyarország és Ukrajna közösen mit tudott tenni a háborús károk, a háború. Ennek jegyében egyeztettük azokat a nagy közlekedésfejlesztési beruházásokat, amelyeket közösen elhatároztunk, és amelyeknek a végrehajtása részben már zajlik is.
Працюючи над проблемами сьогодення, займаючись нагальними питаннями, ми не можемо забувати і ми не оминаємо питання майбутнього, адже прийде період відбудови і період післявоєнного періоду, і ми повинні вже сьогодні працювати над тим, щоб створювати всі відповідні для цього умови.
Lényege az a célja, hogy Ukrajna az olasz tengerparttal össze legyen kötve egy új vasúti szállítási koridorral, és ennek a kárpátaljai munkálatait Magyarország.
На порядку денному зустрічі низка питань, серед яких обговорення гуманітарних та інвестиційних проєктів. Також мова йшла про будівництво нового логістичного сполучення.
В цих рамках ми обговорили ті питання, де в нас відбувається співпраця по розширенню автотранспортної інфраструктури.
Mint például az a nagyszabású fejlesztés, amit az olasz, a magyar és az ukrán kormány közösen hajt végre, és aminek az a lényege, az a cél. Közösen ukrán partnereinkkel kiálltunk egy jelentős közvetlen brüsszeli uniós támogatást arra, hogy a Beregsulány-asztélyi határátkelőt végre valahára felfejlesszük arra a szintre, amit ez az infrastruktúra mint potenciált rejt.
Зокрема, ми говоримо про ту співпрацю, яка зараз відбувається між Італією, Угорщиною і Україною, в рамках якої робляться значні інвестування в залізничну інфраструктуру, завдяки якої, зокрема, українці матимуть прямий вихід до
Közösen ukrán partnereinkkel kiálltunk egy jelentős közvetlen brüsszeli uniós támogatást arra, hogy a Beregsulány-asztélyi határátkelőt végre valahára felfejlesszük arra a szintre, amit ez az infrastruktúra mint potenciál.
італійського побережжя. І в реалізації всіх робіт, які повинні, розвитку робіт, які повинні відбутись на Закарпатті, Угорщина надає допомогу.
Також партнери обговорили й ознайомилися з інфраструктурою майбутнього реабілітаційного центру для українських захисників в Ужгороді. Зокрема, зараз Угорщина готова виділити кошти та профінансувати будівництво одного поверху цього центру.
Ми обговорили питання фінансування. Угорщина готова взяти один із поверхів. Ми знаємо, що це такий міжнародний проєкт, який передбачено будувати декількома країнами. Там шість поверхів, кожна країна готова взяти один поверх для будівництва. Сьогодні вже виділено з обласного бюджету близько десяти мільйонів гривень для підготовки проєктно-кошторисної документації, яка буде в кінці року готова, і відповідно кожна країна зможе долучитися до цього проєкту.
Обговорювали питання підтримки наших дітей і хотів би подякувати пану Левенте за те, що було організована велика кількість дітей на, вивезена на відпочинок до Угорщини, це більше тисячі. Також про підтримку ШВЛами, які були надані Міністерству охорони здоров'я України в Києві недавно.
На зустрічі також відзначили й на важливості співпраці між Закарпаттям та Угорщиною, адже в умовах війни ця підтримка надважлива як для області, так і для країни загалом.
З початку повномасштабного вторгнення допомога і співпраця між Україною і Угорщиною традиційна, яка була між Угорщиною і Закарпаттям, вона вийшла на загальнонаціональний рівень. І протягом цих двох років українці у всіх критичних ситуаціях, які відбувалися по іншу сторону України, яка ближче до російського кордону, отримували допомогу від Закарпаття. Всі ці від Угорщини, вибачте, всі ці проекти сьогодні перераховувалися. Я хочу відмітити те, що дійсно цих проєктів було достатньо багато.
Наприкінці зустрічі Левенте Модьор висловив співчуття родинам і близьким загиблих воїнів сто двадцять восьмої Закарпатської бригади. Посадовець підкреслив, що угорський народ стоїть разом з українським та розділяє скорботу за полеглими бійцями Закарпатської бригади.
Автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'ять дві тисячі третього року випуску охопило полум'я. Подія трапилася в Хусті. Автовласник залишив транспортний засіб заведеним поруч із магазином і відправився на покупки. Перебуваючи в торговельному закладі, він помітив, що з-під капота автомобіля йде дим і виривається полум'я. Через п'ять хвилин на допомогу прибули бійці Де Ес Ен Ес із Хуста. Аби уникнути вибуху, вогнеборці одразу ж подали пожежні стволи на охолодження газового балону, який знаходився в багажнику. За п'ять хвилин пожежа ліквідована. Мінус вісім тонн сіна та два навіси. Такі наслідки пожежі в Хусті. Тут на території приватного обійстя горіло два навіси із сіном. Про подію рятувальників повідомила господар.
Оскільки на дворі був сильний вітер, жінка одразу ж кинулася рятувати худобу, адже свійські тварини знаходились у розташованому поруч з епіцентром пожежі хліві. Вона вивела їх назовні та намагалась приборкати полум'я самотужки. Невдовзі на місце події працювали місцеві вогнеборці, які о вісімнадцятій годині п'ятнадцять хвилин попередили розповсюдження полум'я на всю будівлю, а о двадцять першій годині ліквідували пожежу остаточно. Внаслідок цього було знищено обрешітки навісів загальною площею тридцять два квадратні метри та вісім тонн сіна. Постраждалих внаслідок пожежі немає.
Поліція Ужгорода затримала зловмисника, який завдав ножове поранення місцевому жителю. Як встановили правоохоронці, до нанесення тілесних ушкоджень причетний сорокарічний ужгородець. Між чоловіками виник побутовий конфлікт, в ході якого зловмисник наніс потерпілому в живіт удар кухонним ножем. Останнього госпіталізували до лікарні. За, за скоєне затриманому загрожує до восьми років позбавлення волі.
Аби виїхати за кордон, чоловік придбав у ділків підроблений документ за п'ятсот доларів. На Закарпатті прикордонники Мукачівського загону виявили чоловіка, який намагався перетнути кордон за підробленими документами. У пункті пропуску Дякове під час оформлення автобуса прикордонний наряд виявив в одного із керманичів повністю сфальшоване посвідчення водія. Також з'ясували, що у пред'явника підробки, двадцятисемирічного жителя Черкащини, відкриті лише водійські категорії Б та Б один. Чоловік зізнався прикордонникам, що за липовий документ заплатив ділкам п'ятсот доларів США. Тепер на нього чекає кримінальна відповідальність. Гірські рятувальники надали допомогу туристам, яких негода застала у горах. Під час проходження туристичного маршруту в районі озера Герешаска група туристів у складі чотирьох осіб потрапила у погані погодні умови та потребувала допомоги. Туристи надали координати свого місця перебування, тож фахівці гірського пошуково-рятувального відділення Ясіня знайшли постраждалих та доправили їх до найближчого населеного пункту.